Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео, як я і обіцяв в понеділок, присвячено питанням штрафу ТЦК, а саме скасуванню штрафу ТЦК особи, яка була раніше виключена з військового обліку у зв'язку з вчиненням тяжкого або особливо тяжкого злочину. Як я вже неодноразово говорив, я, до речі, тут залишу відео, от я в неділю, по-моєму, чи в суботу знімав відео, що постановка на військовий облік без заяви особи неможлива. Тобто все, що зараз відбувається ТЦК, коли ви не були на військовому обліку, а потім якимось чином з'являється на військовому обліку, це перевищення повноважень ТЦК. Для того, щоб вас ТЦК поставила на військовий облік, від вас повинна бути заява. І цим дуже часто користується ТЦК, коли ви намагаєтеся з'ясувати, вони говорять, напишіть заяву, ми швиденько пройдемо ВЛК, виключимо вас і все оформимо. Ні, цього робити не потрібно. Тобто для постановки на військовий облік повинна бути заява особи і повинна бути пройдена ВЛК. Тобто вам ВЛК проходити не потрібно, якщо ви були виключені з військового обліку саме за цими обставинами або за станом здоров'я без повторного поновлення на військовому обліку. От навіть на підставі того старого наказу 342 нема значення, на підставі якого наказу вас було виключено чи знято з військового обліку без подальшого поновлення на військовому обліку. І це має дуже важливе значення. В цій справі це рішення Фастівського суду, та сама історія. Тобто особу оштрафували за те, що ніби вона відмовилась від проходження ВЛК. Так а які підстави в неї проходити ВЛК, якщо вона виключена з військового обліку? Саме посилання ви зможете знайти, я вам буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, поширите це відео, прокоментуєте, а саме посилання ви зможете знайти на рішення в мене в телеграм-каналі щодо рішення суду, яким був скасований цей штраф, визнаний незаконним, і фактично були захищені права особи. Тому треба ще раз розуміти, що якщо ви були виключені або зняті з військового обліку без поновлення, тобто не плутайте з тими обставинами, якщо ви там були зняті і там у вас зазначено в військових документах, непридатний в мирний час і обмежено придатний військовий, це не те. Потрібно було або виключно, або зняти без повторного постановки на облік. І такі записи є. Якщо ТЦК робить і вас ставить на облік назад, то все це незаконно і неправильно. І це можна оскаржити. Тому що далі наступним кроком в цій справі буде це виключення з військового обліку і примушування ТЦК внести відповідні дані. Якщо потрібна вам буде допомога, звертайтеся, з радістю допоможемо захистити ваші права. Ну і не забувайте допомагати ЗСУ, допомагати Україні вистояти. Іншої країни у нас нема. Пам'ятайте про це. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі!